Росія не здатна воювати з Європою на суші, оскільки увесь контингент рашистської армії зараз перебуває в Україні.
Операция развивается успешно, в строгом соответствии с заранее утвержденными планами.
Про це повідомив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України генерал-майор Вадим Скібіцький. Можливий розвиток подій, який може призвести до вступу Європи у війну, він оцінив як малоймовірний. Поки ми стримуємо агресію Російської Федерації, а тут в Україні перебуває майже півмільйона її солдатів, таких можливостей у Росії немає. Вони не мають стратегічних резервів. Ви ж дивіться, ту ж протиповітряну оборону вони зміцнюють лише тим, що перекинули все, що в них було, із Далекого Сходу та північних регіонів.
Ну, це правда, що ситуація, вона таким чином дуже змінюється. Чому? Чому на це звертають увагу? Тому що згідно статуту ООН, країна, яка має право на самооборону, те право, яке ми використовуємо, вона також має право отримувати з-за кордону підтримку, в тому числі озброєннями. А країна-агресор, країна, яка порушує статут ООН, то ті країни, які будуть її озброювати, піднімати рівень війни на найвище, вище, то вони порушують принципи. І так як це ще йде з таких країн, які, ну, скажімо, в США визнані країнами-терористами або спонсорами тероризму, це Іран, це тут сюди входить Північна Корея. Ну і взагалі Північна Корея дуже агресивно себе веде в регіоні. То, звісно, це занепокоєння дуже серйозне, тому що це і розповсюдження технологій. А як вони зараз роблять? Вони ж не просто так ракету зробили. Да? Вони, от буквально на днях було повідомлення, що росіян, що от вони якось там хакери з Північної Кореї хакнули в них інформацію. Ви ж розумієте, що це? Вони починають пояснювати, що технології від них так собі протікають в інші країни, бо вони ж американцям обіцяли, що таке не буде такого, є зобов'язання міжнародні.
Угу.
Так от, оці країни, парії, вони починають агресивно себе вести і підживлювати Росію як агресора. Тому абсолютно зрозуміло, яке реагування тепер. Якби це було рішення ООН в цілому, Радбеза ООН, тоді було би все дуже жорстко. Хоча по цих країнах і так санкції є, по Північній Кореї.
Угу.
Зібрати Радбез ООН, поговорити. От зараз буквально за хвилину до ефіру подивились, я подивився, і виступає російський цей представник черговий раз, якого у вас можна говорити, бо мене на Фейсбуці забанили, то я у вас скажу тут. Його Бензя взагалі Путін називав. На одному закритому засіданні з там, колишніми дипломатами, зараз пропагандисти вони всі. Він каже, а що наш представник не Бензя? Давайте позитивно, Бензя хай буде. Ну, такий жарт від російського очільника. І цей Бензя, який, ну, чисто зараз уже грає роль такого, знаєте, просто рупора пропаганди.
Специфічно жартують, як завжди.
Він на цьому засіданні не говорить про відповідальність Росії, про ракети, які вбивають українців. Він говорить про те, що Київ має капітулювати. Оце є основний посил, що ніякого немає успіху, що Київ має капітулювати, що вони все рівно програють і ми їх захопимо. От до чого дійшло, що вже навіть країни не ставлять на одну, якби, на один рівень агресора і того, хто обороняється. Але така риторика не проходить вже навіть в середовищі країн, які Росії своїм мовчазним от позицією підігрують. Ну, такі як Китай, великі країни. Да? Тобто, фактично, вони підігрують цьому. Але ці всі ракети розповсюдження Китай занепокоюють. Китай не хоче, щоб ще виникали в регіоні підсилені можливості інших країн. І байдуже, хто це, навіть Північна Корея, з якими в них там свої специфічні стосунки. Тому, а так як кордон є маленький російсько-північно-корейський, то Китай не може проконтролювати весь транзит озброєнь.
Угу.
Тобто, і так далі. Тобто, насправді, проблема стає все більше і більшою в світі. І як би країнам не хотілося різним, щоб за рахунок України вирішити ці всі питання, вони за рахунок України не вирішать. Тому що все рівно вони зіткнуться з цією війною, яка може перейти на інший рівень. І ми бачимо зараз розгортання цього.
От, власне, тут хочеться якраз і про реакції далі детальніше поговорити. Sky News повідомляє про нову іранську розробку «Шахед-107». З того, що про нього відомо, це те, що він матиме функцію відео, тобто в режимі реального часу можна відстежувати, куди він летить і цілить, і дальність заявлена 1500 кілометрів, теж немало.
Це значить, мабуть, поміняли двигун з такого, як ми мопед називали, тепер тоді буде не мопед, реактивний двигун.
Тепер, да, і реактивний двигун, і от з'явилася функція відео, удосконалюється.
Це наступне покоління.
І от тут питання от в чому. Роками підсанкційний Іран. Ізольована КНДР. Росія, яка з моменту вторгнення повномасштабного вже під 12 пакетами санкцій. І при цьому всьому вони нормально почуваються, вони продовжують удосконалювати свої ВПК, вони продовжують обходити ці обмеження, вони продовжують нарощувати своє озброєння, переорієнтовуються на інші ринки, отримують свої наддоходи, як і раніше. Чи не час, можливо, я емоційно запитаю, але чи не час визнати, що санкції – це такий собі фіговий листочок?
Тут є два питання. Санкції не є таким фиговим листочком, вони впливають, але вони не вирішують те питання, про яке ви говорите. Вони не зупиняють точно виробництво. Я поясню, чому. І це точно в історії вже було неодноразово. Коли санкції накладались дуже серйозні на той же Іран, на ядерну програму, до сих пір з цим б'ються, і санкції не вирішили питання. Тут наступне. Якщо це диктаторська країна з жорстким управлінням і визначений пріоритет ракетна програма, чи там виробництво пороха, чи боєзарядів, вони це зроблять краще, ніж демократична країна. Чому? Вони тоді візьмуть, не будуть випускати людям пральні машинки, наприклад, або закуповувати, да, за кордону, а все кинуть на ті ж самі шахеди, які з удосконаленням, вони дійсно ще потребують більше чіпів, більше мікросхем.
Угу.
В диктаторських країнах це зробити набагато легше. І це історія вже показувала. Що можна зробити в демократичних? Демократичні мають мати велику економіку. Для того, щоб це, умовно кажучи, їм не можна заборонити випускати телефони мобільні, наприклад, або якісь з мікрочіпами, якесь таке побутове обладнання. Але вони мають достатньо велику економіку, щоб виділити сегмент військово-промислового комплексу. Україна невелика економіка. Україна велика країна по населенню, по території в Європі, але навіть в світі, можна сказати, ну в Європі більше. Але ми малі по обсягу економіки. Тому в нас, наприклад, кинути всі сили, це об'єктивно, кинути всі сили для того, щоб виробляти конкретний от вид озброєнь, ракети, це значить визначити державний пріоритет, де всі люди мають розуміти, що тоді будуть обмежені в чомусь, але ми це зробимо. Я за такий підхід.
Воєнні рейки це називається так.
Я за такий підхід, тому що ми стоїмо під такими викликами, де не думаєш про якісь там інші питання, а тільки про виживання і захист країни. Але якщо в нас є варіант партнери, і партнери можуть програму військово-промислову зробити в обсягах їх економіки, а це може бути Америка. Вони, до речі, з цього ще й розвивають свою економіку військово-промислову.
А ми про це теж поговоримо, так.
Да. Європа – це Німеччина. Це може бути за рахунок їх програм, які нам нададуть. Я бачу, насправді кажуть, от треба ВПК, там наш ВПК це правильно. Якби його не зупинили багато в чому в 2019 році, після того, як ракетна програма розвивалась, потім зупинили, замовлення не було.
Якби ми оці з 19 по 22 не втратили 3 роки, я б міг казати, що ми от десь-десь. А так як ми оце все ну не ми пересунули, а ті, що пересунули, вони ще, можливо, дійшло до них зараз, що вони зробили. Тому, а я скажу вам коротко, я сам можу сказати без подробиць, ми на 19 рік вийшли по штатам з деякими, ну, дуже серйозними речами. Треба було тільки продовжити, ну, буквально півроку і закрити це питання. Ну, те, що я можу назвати, наприклад, це ударний вертольот. У нас є ударний вертольот за ці роки, хоч один такий. А тепер тільки ми Апачі запитуємо. А чому так вийшло, я вам скажу. Тому що нова влада прийшла і сказала, все, що було при попередній владі, під стіл, ми по-новому. А по-новому ви не зможете за рік це зробити. Ви маєте пройти, наприклад, в Штатах цикл в 3 роки. Наша бюрократія вимагає експертизи на кожному рівні. Ми це все пройшли. Доведіть до кінця, і ми б мали б уже в 22-му точно ударний вертольот, як ми добились джавеліни протитанкова зброя. Ну, проїхали. Тепер своє треба випускати. Швидко не зробиш. Да? Або треба концентрувати всі зусилля, щоб п'ятирічну ракетну програму звузити до 2,5 років в екстремальних умовах. Можливо? Можливо. Але для цього має бути програма, що називається «Щит і меч країни», там 1000 ракет дальністю 1000 кілометрів, і це має бути тоді пріоритет. Ну, БПЛА, наприклад, теж виділили пріоритет, як ви тільки що сказали. А ми хочемо і розвиватися, як там перед війною казала влада, а якщо дати армії, за що ж ми дороги будемо будувати? Це ж уже фраза. Якщо дійшло зараз, слава Богу, якщо дійшло, а я вже сподіваюся, що далі вже нема куди, мало дійти, то тоді треба розуміти, що свої програми треба мати, треба пріоритети кинути туди, де швидше, БПЛА швидше, у нас є можливості такі. Ну і думати про те, що ВПК так швидко наш також з партнерами говорити, хай зараз постачають Атакамси, Таурус, нам зараз потрібно, да? А через 2-3 роки ми зможемо закрити якось, може раніше.